Дітки, доброго ранку! А ми сьогодні з вами побалакаємо про орган зору. Це очі. Очі людини – це один із органів чуття. За допомогою очей ми бачимо. Це орган зору. Завдяки оченятам ми розрізняємо кольори, предмети, їх форму, розмір. Бачимо все, що нас оточує. Бачимо людей, які знаходяться поруч. Але щоб очі не втрачали гостроту зору, треба за ними доглядати. Дотримуватися нескладних правил та особистої гігієни, робити спеціальні вправи для очей та не перевтомлювати очі. Молодці, дітки, дякую за увагу!